Тут сорок квадратних метрів, але здається, що набагато більше. Можливо, через те, що в кухні ось такі от великі панорамні вікна. Вони додають більше світла і здається, що тут більше простору. До речі, тут двоконтурний газовий котел. При вході ось такий от санвузол невеличкий. І, можливо, можливо, квартира здається більшою через те, що тут така здоровезна, величезна спальня. І, в принципі, через те, що тут газобетонні стіни, їх можна демонтувати і розпланувати цей простір як вам завгодно. Тут можна зробити вітальню з телевізором, тут поставити диванчик, відокремити собі окремо спальню з вікном, або взагалі зробити тут кухню і зробити дві окремі кімнати. А найприємніше, що цю квартиру можна придбати в розсрочку на три роки. Це зданий будинок. Заходите, даєте тридцять відсотків першого внеску, заїжджаєте, робите ремонт, потім заїжджаєте зі своєю сім'єю або самостійно і продовжуєте виплачувати, але вже за свою власну квартиру, а не за орендну. Якщо вас цікавлять такі пропозиції, напишіть мені в особисті. Тут залишилось буквально ще десь, ну, квартир п'ять такого планування.